Дай, дай! Як можливо?
Один. До тебе тільки через донати допишешся. Два. Ніж сука, а, похір який, але ніжюль.
Брат, я вчора вибив такий самий! Я вчора вибив такий самий! Я вчора, як можна вибити за два дня два одинакових ножа, блядь? Як? Ой, це піздець. Але це, блядь, історія, по-моєму.